А ми тим часом долучаємо до розмови Сергія Згурця, директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас.
Defense Express встановив, що учора Росія вдарила по Києву ракетою Х сто один, яку виготовили в останньому четвертому кварталі двадцять третього року. Там начебто намагалися вони приховати оці цифри, щоб не було зрозуміла, не була зрозумілою дата виготовлення, але ви розібралися. Чи е, ця інформація свідчить про те, що не так багато в них цих Х сто один залишилося, чи, можливо, вони собі попередні ракети, які виготовляли раніше, десь позберігали, позалишали на складах, а ті новіші зараз застосували, можливо, десь там ближче до виходу зі складу вони лежали?
Ну, коли ми говоримо про історію вчорашнього дня, дійсно, там у спілкуванні із нашими експертами, і з фахівцями, які прибувають на місце уламків тих чи інших засобів враження Російської Федерації, дійсно була ракета, де був чистий, ну, зрозумілий серійний номер виготовлення цієї ракети. І дійсно, за рахунок певних логічних висновків було зроблено підсумок, коли саме ця ракета виготовляється, тим більше, що окремі показники були підтверджені і е, нумерацією компонентів, які були у складі цієї ракети Х сто один. Загалом е, можна констатувати, що ворог насправді вдається до тактики окозамилювання, щоб ми не знали, які ракети там коли виробляються. На деяких компонентах всередині ракет зазвичай можна побачити, що стираються і номери, і виробники тих компонентів, з яких складається ця ракета. Це так само в контексті ворожого маскування. Але у будь-якому разі ми фіксуємо, що це дійсно ракети, які виготовлені в четвертому і в третьому кварталі минулого року. І це свідчить про те, що це дійсно ті ракети, які накопичувалися для здійснення масових атак по Україні. Ми говоримо про те, що темпи виготовлення таких ракет, зокрема Х сто один, в межах сорока ракет на місяць. Зокрема, такі дані подавало Головне управління розвідки. І це означає, що після тривалої паузи оці дві атаки, які були двадцять дев'ятого грудня і другого січня, то загалом фактично десь з двохсот сорока накопичених ракет було використано, якщо там ми не помиляюся зараз, було сто тридцять, так що фактично залишок в межах понад сто таких ракет у противника зберігається. І з огляду на темпи виготовлення все-таки треба, напевно, все-таки менше говорити про те, що у противника не буде ракет, вони будуть в якихось обмежених кількостях, і тут скоріш треба говорити про посилення можливості нашої протиповітряної оборони, і вчорашні дії нашої протиповітряної оборони були рекордними і історичними.
Угу. О, от, пане Сергію, а отут можна, можна якраз уточнення? В них там ж є оця модифікація, яка ви, ви, випускає теплові е, пастки. Фактично те, що було характерно для авіації, для літаків там, чи для гелікоптерів. Тепер це називається «Ізділія п'ятсот чотири А П». А наскільки оці теплові пастки заважають нашим силам протиповітряної оборони збивати такий тип Х сто один модернізований?
Ці модернізації з'явилися в останніх там ударах по Україні, зокрема по, по Києву. Такі допрацьовані ракети, уламки цих ракет наші фахівці розбирали і бачили. Вчора в мене було спілкування з директором Інституту судових експертиз Мін'юсту, фахівці якого беруть участь в цих кожне аналізі кожного удару. І він говорив, що дійсно йдеться про оці додаткові модулі, які мають і, і, і теплові елементи, і спеціальні відстрілюючі пристрої, які мають ускладнити роботу там головок самонаведення теплових, які можуть бути скеровані проти цих ракет. Але це головно стосується протидії, коли там використовується Пе Зе Ер Ка або там якась а, протиракета з тепловізійною головкою самонаведення і на роботу, зокрема, або тих же гепардів, які знищують за рахунок гармат, або комплексів протиповітряної оборони з з іншими системами наведення, то ця система не є такою там ефективною, надійною, щоб можна говорити про те, що за рахунок цього нового модуля ці ракети не можна збивати. Якщо ми побачимо вчорашню статистику збитих ракет Х сто один, то фактично е- показник наближається майже там вісімдесят п'ять відсотків, що говорить про те, що ці хитрощі допрацювання не впливають на роботу сучасних систем Пе Пе О, які знищують ці ракети.
Пане Сергію, німці вже вкотре в них лунають заяви про те, що потрібно Україні передати Тауруси. Раніше еліта, інтелігенція, науковці, впливові громадські діячі зверталися до Шольца. Зараз голова комітету Бундестагу з оборони Марія Агнес Штрак-Циммерман теж заявила, що потрібно передати Збройним силам України оці далекобійні Тауруси, які, зокрема, могли би уразити той же Керченський міст. Так, їм це під силу. Які ваші прогнози зараз? Чи ця, це прохання, прохання вже від Бундестагу, чи його вислухає, почує Шольц і які зараз шанси?
А може дві крайні е, масовані атаки ракетні переконають Шольца?
А може так? Що може переконати Шольца?
Ну, насправді тут питання не лише в Шольці, а в всіх наших партнерах, тому що ці масові атаки ворога двадцять дев'ятого грудня, другого січня, вони показали те, що ворог масово використовує різні засоби враження, і це було якраз підставою і для заяви президента України, і для заяви міністра закордонних справ до наших партнерів про те, що треба збільшити терміново постачання до України систем протиповітряної оборони, ракет до них, а також ракет з дальністю там триста кілометрів плюс. Про це, зокрема, написав Кулеба. І це, власне, підтверджується позицією там польських лідерів країн Литви, Латвії, Естонії, які говорять про те, що треба максимально швидко передати в арсенал України таке озброєння. І, звісно, до такого озброєння і підпадають ракети «Таурус», про які вже тривають давно такі дискусії і дебати. Німці е, різні версії висували, починаючи від того, що там треба два місяці на підвішування, шість місяців на е, навчання наших е, пілотів до цих «Таурусів». Потім казали, що є незначна кількість ракет, яка є в боєздатному стані, вона там самим потрібна. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що це скоріше якісь там є політичні залаштункові речі, які так само, напевно, координуються з американцями, тому що і американці поки що не збільшують кількість отих атакамсів з дальністю там до трьохсот кілометрів. Ми поки що використовуємо обмежену кількість ракет з, з вдвічі коротшою дальністю, коли ми говоримо про атакамси. Так що думаю, що зараз оці е, злочинні дії Росії можуть бути таким поштовхом для того, аби е, дещо переглянути е, позицію наших партнерів, і я дуже сподіваюся, що дійсно таки Тауруси з'являться в арсеналі української армії.
До речі, щодо німців, то їхні медіа інформацію, коли стосується обстрілів, наприклад, Львова, вони завжди на цьому дуже сильно акцентують і подають інформацію під соусом, що це на самісінькому кордоні фактично із Польщею, тобто це на кордоні із Євросоюзом, на кордоні із НАТО, і що це вже вкрай-вкрай небезпечно. Тобто, можливо, дійсно оці першосічневі атаки на Львів, на Львівщину можуть також якось спонукати німців трохи нам більше допомогти.
Угу. Хочу, пане Сергію, вас розпитати про аналоговнєтний вундервафель. Міністерство оборони так званої Росії дуже піарило передачу оцього унікального ер ел ес «Ястріб А В». А якраз вчора було повідомлено про її знищення силами оборони України. Що це за така штучка, яку вони тільки в двадцять другому році анонсували, і тільки щойно от передавали, буквально там в грудні вона, по-моєму, потрапила в, в руки е, русських на нашій території, і от вона знищена. Скільки їх є і що воно їм дає?
Ну, дійсно, це достатньо сучасна розробка російської оборонної промисловості. Вона скерована на те, аби мати так звані контрбатарейні радари великої дальності, які можуть там виявляти е, розміщення і місця пуску ракет, систем залпового вогню, артилерії і мінометів. Раніше така була система «Зоопарк два», вона виготовлялася і у нас, і у росіян в різних версіях, але з такими показниками, які там, ну, міряли, там, зокрема, там, пам'ятаю, До тридцяти кілометрів, зокрема гармату, п'ятдесят кілометрів місця розташування там пуску оперативно-тактичних ракет. Я думаю, що ця штука, яку зробили росіяни в концерні «Алмаз-Антей», вона могла, напевно, міряти відстані до наших позицій артилерії в межах, ну, думаю, кілометрів сорок сто. Так що це нова сучасна розробка з опертям на той потенціал елементної бази, яка на сьогодні є в Російській Федерації. Дійсно, таких зразків є незначна кількість. Я думаю, що вони міряються максимум там від п'яти до, до, до семи, тому що вони є дорогими і темпи виготовлення, ну, їх є вкрай повільними. Цю систему, якщо не помиляюся, знищили на лівому березі в Запорізької області, в районі Кринок, трошки далі, там за Кринками глибше.
В районі Кринок, так.
І за, за рахунок роботи розвідувальних безпілотників і ударами хаймарсів. Це вкрай показовий приклад ефективної роботи по таким об'єктам, які могли впливати на підвищення ефективності російської контрбатарейної боротьби, тому що якраз навколо там Херсону зараз оці дуелі з нашою артилерією, ворожою артилерією, вони достатньо потужними і вони складають таку важливу компоненту поточного протистояння. Я вважаю, що це вкрай успішна робота наших військових щодо знищення такого комплексу. Тут питання не вартості, хоча там написана сума двісті з чимось мільйонів, можливо, навіть вона трошки не зовсім відповідає дійсності, але з точки зору на обмежену кількість таких зразків, я думаю, що це вкрай позитивно вплине на неспроможність Російської Федерації здійснювати контрбатарейну боротьбу на оцих ділянках фронту.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express в етері телеканалу «Еспресо» був.